Начебто все було так добре, знайшла гарну роботу, почала гарно заробляти, знайшла кохання і раптом все котиться кудись шкереберть. Наче хтось позаздрив і все пішло не так. Бувало в тебе таке? Якщо так, то послухай це відео, воно змінить твоє мислення і розуміння того, чому так стається, як це виправити. Якщо ти вперше на моєму каналі, підписуйся та не забудь поставити лайк цьому відео. Не знаю, як у тебе, але в мене було тисячу разів за життя, коли все неначе починалося змінюватися. І так все було класно, і неначе страшно було відчувати щастя, бо якщо я раптом відчую щастя, воно кудись зникне і все кудись покотиться, або не можна нікому казати, бо позаздрять і так далі. Ну, стосовно заздрощів, це тема така, можна в неї повірити і зрозуміти, бо є різні люди з різною енергетикою і так далі. Тому якісь серйозні речі я також досі нікому ніколи не розказую, поки вони не здійсняться, тому що вважаю, що дійсно треба почекати. Але коли раптом відбуваються якісь грандіозні зміни, і ти настільки відчуваєш піднесення, але в той же час боїшся, що зараз це закінчиться, я буду знову така ж нещасна, як була колись, і насправді нічого не змінюється і так далі. І для цього поняття навіть можна підібрати термін. Про неї говорить автор ось цієї книги, яку я надзвичайно сильно раджу прочитати, якщо ви відчуваєте саме такі речі в своєму житті. Я її знайшла англійською мовою, не знаю, чи можна знайти українською мовою. Вона взагалі видана 2010 року, але вона дійсно розглядає детально цю тему і можна зрозуміти, як вибратися з цього. Я зараз розкажу про основні моменти, які мені сподобалися, і як дійсно можна з цим працювати, як підняти свій рівень життя і з ним спокійно бути. Про скляну стелю ви, мабуть, чули в заробітках. Кожна людина має таку ємність фінансову, тобто ми не можемо заробити більше чогось, коли ми не готові до цієї суми грошей. Тому часто буває так, що людина може заробити якимсь дивом, а потім все програти там чи кудись витратити і не зрозуміти, куди поділися ці гроші. І часто це саме тому, що людина ще не нормалізувала, так би мовити, в своєму мисленні те, що така сума грошей для неї нормальна. І, як говорить автор цієї книги, він називає це поняттям термостату, тобто в кожного з нас є певний градус того, наскільки ми готові до прийняття в наше життя якихось надзвичайних подій, які ми дуже хочемо, ми мріємо про них. Але навіть коли вони трапляються, ми саботуємо їх і повертаємось до старого варіанту життя саме через те, що ми не готові до них. І їм заважає, звичайно ж, наші упередження, викривлене мислення і так далі. Одні із найпопулярніших – це те, що я на це не заслуговую, я погана людина, це якесь диво, що зі мною так сталося і так далі. Як тільки з'являються такі думки, ми починаємо підсвідомо саботувати те, що ми досягли. Розкажу приклад з книги, який навів автор. Він для мене був достатньо показовий. До нього прийшла на консультацію жінка, яка шукала справжнє кохання.
І в неї довго нічого не виходило, вона була два рази заміжня і нещасна. І вони провели консультації, поговорили, чому до неї постійно липли якісь такі чоловіки, які її не варті і так далі. Через якийсь час вона телефонує і знову розповідає про те, що вона зустріла такого гарного чоловіка, вона була така щаслива, просто ідеальна пара. І раптом він запропонував їй інвестувати велику суму грошей в якийсь варіант інвестицій, в яких вона не розбиралася, але вона йому довірилась і вона це зробила. І втратила ці гроші. Тому вона дзвонить і каже: ну як так, я ж це пропрацювала, чому ось все так було добре? І він виявився ось таким поганою такою людиною, таке мені порадив, і я втратила стільки грошей. На що автор книги, коуч, він запитав, ким працює цей чоловік? Достеменно я не пам'ятаю його професію, але, допустимо, він IT-спеціаліст. І тоді цей коуч, він каже: чекайте, давайте розглянемо, яке було ваше життя до того моменту, як ви інвестували з ним. Вона розказала, що все було прекрасно, вона була щаслива і так далі. Тоді він каже: ви просто отримали фінансову пораду від IT-спеціаліста, а вам потрібно отримувати фінансові поради від фінансистів, від людей, які розбираються з фінансами. Тобто це просто ваш вибір. І коли вона зрозуміла, дійсно, я просто зробила помилку, і я зараз хочу припинити ці стосунки, тому що я розумію, що все йде не так, він поганий, і мені треба припиняти ці стосунки. Тобто справа не в тому, що цей чоловік поганий, просто він їй дав погану пораду, а вона послухала пораду від людини, яка насправді не розбирається в цій темі. Плюс підключилися думки: я постійно знаходжу таких поганих чоловіків, мені завжди не щастить і так далі. Все, включається термостат, і людина хоче повернутися до того моменту, який був до цього. І в цей момент потрібно це помітити, зупинити себе. Так, я зробила помилку, але все було до цього добре. Мені просто потрібно прийняти, що на майбутнє треба отримувати поради від людей, які дійсно спеціалізуються на якійсь темі, і не саботувати відносини. Тому в нашому житті стосовно себе я можу сказати, що в мене багато було випадків, коли я теж відчувала, о, справді, ось воно. Але підсвідомо був страх, що все воно втратиться, і начебто зараз життя заграло різноманітними фарбами, а потім, якщо я знову повернуся у це сіре буденне, то все скінчиться. В цей момент тепер я роблю таким чином. Я розумію, так, що стоїть за цими думками, що я недостатньо хороша людина, що я не заслуговую на це. Так, я собі ставлю галочку, так, думки такі в мене ще спрацьовують. Або я недостатньо гарна, щоб на мене так звернули увагу. Зловила це упередження. Потім я, коли бачу ці упередження, які мене зупиняють, Я кажу собі, це лише минулі шаблонні думки, минулі шаблонні страхи. Я заслуговую на щастя, я заслуговую на отримання всього, що я хочу. І я готова це отримувати. Це як мантра. Кожного дня потрібно повторювати собі. Я готова отримувати безлімітне щастя, я готова отримувати безлімітні фінансові потоки і безлімітні можливості. Я на це заслуговую і я на це готова. І ще одна вправа, яку я хотіла би вам дати, яка дуже класно розширює бульбашку того, наскільки ми готові прийняти в наше життя щось хороше, це закрити очі, подихати, зробити, можливо, коротеньку медитацію і уявити потік того, що ви хочете. Наприклад, якщо ви хочете любові, ви уявляєте потік любові і уявити, наскільки візуально ви можете себе окутати цією любов'ю. Тобто, чи це просто тільки така кулька навколо тіла маленька, або це прям така велика куля, там, не знаю, розміром як кімната, або це куля, яка розміром як всесвіт і так далі. І подивитись, наскільки ви дійсно готові до цього. Ваша підсвідомість завдяки цій вправі покаже, яка ваша ємність, наскільки ви готові. І поступово потрошечку розширяти цю ємність, просто візуалізуючи, повторюючи собі, що я цього варта, я готова це прийняти і так далі. Тому практикуйте, розкажіть, можливо, ви вже таким займалися, у вас виходило, що ви стосовно цього думаєте. І діліться в коментарях про свій досвід. Та в цілому, чи переживали ви такі моменти, коли ви дійсно відчували щастя, потім з'являвся страх, я це втрачу і так далі. І воно раз і кудись зникало. Тому не саботуємо гарні події в нашому житті, все приймаємо, все чудово, що трапляється в нашому житті. Давайте будемо до цього готовими і розширювати свої можливості до сприйняття цього. Навіть якщо вам зараз здається, так я дійсно не гарна людина, я не така розумна, і я не роблю стільки добрих справ чи ще щось. Пам'ятайте, що це все заклалося кимось колись, коли вас недооцінили, коли вам щось сказали погане, і це взагалі вас не характеризує. Характеризує те, як ви готові взаємодіяти зі світом. І в першу чергу, як ви готові взаємодіяти з собою. Коли ви з собою в спокої, коли ви можете з собою примиритися і зрозуміти, що я насправді потребую, що насправді псує моє життя. А ремарочка, псують зазвичай некорисні думки та упередження, то тоді ви можете їх пропрацювати, спочатку виловити, прибрати і потім вже бути готовою зустрічати щось нове і класне. Тому дякую за увагу, діліться в коментарях своїми думками. До зустрічі!